Першої неділі листопада своє професійне свято відзначають соціальні працівники. Ці люди кожного дня ідуть до чужих проблем, щоб у міру своїх можливостей та повноважень допомогти людям, які опинилися у скрутних життєвих умовах. Серед тих, хто допомагає, і Надія Чемерисовська. Сьогодні родина Коваленків зустрічає її в неповному складі. У школі канікули, тож двоє старших доньок 9 та 15 років гостюють у бабці. Чоловічий колектив представляють Максим Михайлович, Михайло Михайлович та наймолодший, а значить найголовніший Микита Михайлович. Саме він визначає початок, перерви та кінець дня у цій родині. Багатодітна мама Галина зізнається, труднощів в її житті завжди вистачало. Коли стало зовсім важко, Галина звернулася за допомогою до Прилуцького центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Вони дуже, дуже допомогли мені і документально, і фінансово, і ну, яка в мене проблема є, я до них обращалася, вони завжди не відмовляли, допомагали.
Поки мама Галина спілкується з подіями, Микиту Михайловича бавить Надія. Соціальним фахівцем дівчина працює трохи більше року. Коли влаштовувалася на роботу, зрозуміла, тут найважливішими будуть безмежна доброта і терпіння.
Ми вже як члени сімей стаємо, радіємо разом з ними, плачемо разом з ними. А як? Це наші дітки.
На неї кожного дня чекають різні сім'ї та люди. Дехто залишається глухим навіть до сліз власних дітей, продовжуючи вести безалаберний спосіб життя.
Приходиш в сім'ю, коли там батьки не виконують свої батьківські обов'язки, коли вони там п'ють, дитина займається своїми справами, коли ліжко в дитини не постільна білизна, ганчірки. Коли діти страждають, тоді найстрашніше.
Директор центру Юлія Касьян на своїй посаді вже більше 3 років. Ділиться, з людьми заможними, реалізованими завжди легко спілкуватися. 12 фахівцям із соціальної роботи, що працюють в центрі, доводиться працювати з абсолютно протилежним контингентом.
Є такий термін, який називається професійне вигорання. І дуже часто це трапляється саме із людьми, які працюють в соціальній сфері, тому що те моральне навантаження, ті всі проблеми, які у кожного із нас є свої проблеми. Але поряд із ними ми вирішуємо і величезну кількість проблем інших людей. Це не просто робота, це стиль життя. Це без перестанку, це і вдень, і вночі. Тобто людина, яка все це робить, вона в першу чергу переймається людськими проблемами.
Наразі на соціальному супроводі центру знаходяться 143 прилуцькі сім'ї, в яких виховується 270 дітей. У своїй щоденній роботі фахівці центру оббивають десятки порогів, щоб допомогти цим людям у вирішенні життєвих проблем, починаючи від підгузків для новонародженого і закінчуючи сумісним збором коштів на лікування. В цій роботі щось набагато більше, ніж елементарне виконання службових обов'язків.
Коли зустрічаєш на вулиці, тобі дякують.
Це додає і наснаги, і взагалі, що ти в цьому житті чимсь хорошим займаєшся, ти робиш добру справу.
Вони чуйні, вони людяні, вони терпимі, вони терплячі, вони, розумієте, без цих якостей не можна працювати. Вони завжди вміють вислухати, вміють розрадити, вони не лінуються лишній раз кудись сходити, і вони не бояться просити когось за когось. Це дуже важливо. Щоб та робота, яку ви виконуєте, все те добро і доброту, яку ви несете людям, вона поверталася до вас шаною, повагою тих людей, з ким ви працюєте.
Окрім 12 фахівців центру, в Прилуках працює велика кількість соціальних працівників. Відповідальні, уважні та чуйні. Такими їх знають сотні прилучан, життя яких перебуває за межею добробуту. Випадкові люди тут не затримуються. Тут залишаються тільки люди з великим серцем.